Тиждень до Різдва, і ви вже не знаєте, за що хапатися? Хапайтеся за інструкції у Головбусі. Поради експертів допоможуть впоратися з усіма завданнями і не застрягати на дрібницях. Пройдіться ще раз списком справ на грудень, який ми публікували в номері 44. Позначте собі, що вже зроблено, а що лишилося. У свіжому номері публікуємо інструкцію з річного перерахунку ПДВ. У ній знайдете все необхідне: правила, формули, проведення, приклади розрахунків, зразки заповнення зведеної податкової накладної, розрахунку коригування та записів у декларації з ПДВ. Якщо ще не подали до ТЦК інформацію про транспортні засоби, швиденько закрийте це питання за алгоритмом. Поради експерта допоможуть заповнити і подати відомість так, щоб не отримати потім претензій. Держказначейство повідомило, як працюватиме на межі 23-24 років. Візьміть до уваги, щоб не прострочити платежі. Якщо плануєте виплатити зарплату за грудень до свят, тримайте відповіді на поширені запитання і підказки, як це зробити без штрафів. Інші статті в номері допоможуть виплатити лікарняні у нестандартних ситуаціях, навести лад у штатному розписі підприємства, організувати товарний облік ФОПа, розв'язати РРО задачки із зірочкою тощо. Тримайтеся, друзі! Роботи вал, але з усім впораєтеся. Користуйтеся статтями, телефонуйте на гарячу лінію Головбуха і заходьте за позитивом в адвент-календар. Нехай кожен подарунок і тепле слово підзаряджають вашу особисту батарейку.